одинадцятий, тринадцятий, а також там, ну, дві тисячі восьмий, там, ну, як би так сказати, роки правління Януковича, то м- може більш безпечно. Але е, на сьогодні якість журналістики все одно не досягає тої, тої, яка вона має бути у вільній країні, і розвинутій е, країні, де панують демократичні цінності. Е, тому що е, в журналістів є залежність від власників медіа. Ну, у більшості, тобто крупні наші там великі ЗМІ, вони е, належать якимось власникам, вони впливають на контент журналістський і, е, звичайно, на роботу журналістів. І може фізична небезпека на, ну, на сьогодні загрожує е, загалом тим журналістам, які працюють в зоні е, бойових дій, військово, ну, нашої так званої антитерористичної операції, але іншим журналістам, які працюють в містах, е, загрожує така небезпека, як е, е, перешкоджання їх, їхнім правам, перешкоджання їхній діяльності, е, звільнення за непокору якусь, за, е, можливо, намагання сказати те, що не хочуть почути власники, тобто погрожують якісь, може бути, штрафні санкції, звільнення. От така, така небезпека. І е, ринок, якби журналістський, е, ринок праці, він насичений, і є молоді фахівці, які, ну, можливо, можуть замінити якби тих людей, які хочуть працювати. Тому от така небезпека на сьогодні в журналістському середовищі, небезпека власників на свободі слова. А сьогодні я тут, тому що Гонгадзе, ну, він на сьогодні є символом. Звичайно, тільки що перерахували в нас великий вже список журналістів, які загинули, але Гонгадзе, він став таким символом.
Шановні присутні на церемонії,
Це якби яка, якась така точка, від якої ми маємо всі відштовхуватися і пам'ятати про це.
мене звуть Олег Король, я юрист, і так сталося волею долі, був представником пані Лесі Гонгадзе у справі про захист честі
Представтесь, будь ласка. Ольга.